З приводу другого датчика тиску на ауді ку7 3.0 тфсі. Ось він, бачите, ось цей датчик тиску. Тут трошки масло витекло, замию потім. І ось тут три болта крепления корпуса масляного фільтра. Для того, щоб поміняти ущільнення корпусу масляного фільтра, необхідно зняти компресор. При знятті компресора необхідно буде поміняти ремкомплект впускного колектора, тобто компресора. Плюс, якщо хочете, можна, це вже під топливними рампами стоїть другий комплект прокладочок. Ну, ось ці зелені, я вам зараз покажу. Ось ці зелені прокладочки. Ці необхідно буде замінювати, плюс трубка ось тут та стоїть коротенька, що я вам показував. Ось одноконтактний датчик тиску, з тої сторони двохконтактний датчик тиску. І якось так. Все знімається, все розкручується, нічого складного немає. Вартість такої роботи, я вже наголошував, від 15 до 25 тисяч гривень, не враховуючи запчастини.